Про головне події в Харкові та області 16 грудня. Російська пропаганда збрехала про 200 загиблих у Харкові. Начальник слідчого управління ГУНАЦполіції в Харківській області Сергій Болвінов спростував заяви, які розганяли російські так звані ЗМІ на вихідних. Привід для творчості пропагандистам підкинув глава Чечні Рамзан Кадиров. Він несподівано згадав про Харків і заявив, що ракетний удар у неділю то була помста за приліт українських БПЛА по Грозному. Кадиров стверджував, що передав ракетникам дані, які зібрали розвідники його тікток військ. І результатом цього стало знищення 200 укрофашистів. Насправді, ракета «Іскандер» влучила по відкритій місцевості поблизу спорткомплексу в Київському районі. Постраждала жінка. Також прильоти були за містом, по Питомнику та Руській Лозовій. Там обійшлося без потерпілих. Окупанти просунулися в селищі Дворічна на Харківщині. Про це заявили аналітики проєкту «Діпстейт». На мапі половина Дворічної позначена як контрольована силами оборони, інша в сірій зоні. За даними військового оглядача інформаційного спротиву Костянтина Машовця, росіяни змогли розширити тактичний плацдарм, який мали на правому березі річки Оскіл навпроти села Масютівка. Російські блогери вже поспішили заявити про захоплення Дворічної, проте їхні твердження спростував Інститут вивчення війни. Представник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук в етері нацмарафону заявив, що ворог дійсно присутній у Дворічній. Сили оборони проводять там контратакуючі та стабілізаційні дії. Двох підлітків підозрюють у вчиненні терактів у Харкові. Їх затримали СБУ та Нацполіція. Слідчі вважають, що хлопець і дівчина, яким ще немає 16 років, підклали вибухівку в смітники поблизу двох відділів поліції. Дівчина в Слобідському районі, хлопець у Холодногірському. Неповнолітніх завербували окупанти через телеграм-канали, повідомив спікер УСБУ в Харківській області Владислав Абдула. Там фігуранти вешталися в пошуках легких грошей. Вибухи пролунали 8 та 9 грудня. Обійшлося без постраждалих. Попри це, обом підліткам загрожує по 12 років провести за ґратами. В'їзд до Харкова з київської траси тепер світиться кольорами українського прапору. Сюрприз до прийдешніх свят зробили спеціалісти Центрального парку. Вони прикрасили колони, що встановлені на кордоні міста. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.